У ці весняні дні ми святкуємо велике християнське свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. У ті далекі дні, за тисячі років від наших подій, людство, так як і сьогодні, потерпало від зла, від гріха, від безнадії, що нічого у цьому світі не може змінитися, що панує зло, панують злі люди, а добрі і праведні потерпають від їхнього неправдивого панування. Але Бог дав надію людям і показав, що зміни нашого життя можливі лише тоді, коли ми будемо мінятися внутрішньо. І Бог сказав, що зла не буде у вічному, блаженному Царстві Божому, бо туди не увійдуть злі люди. І ось благовіщення Архангела Гавриїла, який прийшов до Пресвятої Богородиці Діви і звістив їй, що вона стане матір'ю Сина Божого, дасть Богові людську природу, щоб він міг її зцілити, зцілити нашу душу і наше тіло, позбавити його від гріхів і привести усіх через себе до Бога, до святого життя. Прикладом таких змін, прикладом того, що це можливо, є святі люди. Це реальні історичні особи, які належали до різних прошарків суспільства. І вони досягли духовної досконалості, освячення, обоження і єдності з Богом. Все це стало можливим завдяки благовіщення Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородиця, будучи слухняною Богові, сказала Архангелу Гавриїлові: так, я готова, якщо така воля Божа, я готова стати матір'ю Сина Божого. Я готова страждати біля Його хреста, я готова перенести усі материнські скорботи заради того, щоб Син Божий став сином людським і щоб сини людські стали дітьми Божими. Я вітаю всіх вас із благовіщенням Пресвятої Богородиці, і нехай Божа благодать зміцнює нас у служінні один одному, у служінні своєму народові. Слава Ісусу Христу!